Від старих запліснявілих експонатів до сучасних залів з ефектом присутності. У Кропивницькому працівники обласного краєзнавчого музею показали керівництву області та журналістам результати своєї кількарічної роботи. Завдяки фінансуванню з обласного та державного бюджетів заклад зміг відреставрувати відділ природи, замінити в ньому опудала тварин та створити нову вентиляційну систему. Тож ексклюзивна можливість побачити, як все це виглядає, у сюжеті Яни Семенюк.
Зараз підвальний поверх музею зустрічає відвідувачів інформаційними стендами про мистецькі та природні цікавинки Кіровоградщини та копії урочища каскадів Маловисківщини зі справжніми водоспадами. А ще у дві тисячі чотирнадцятому тут було зовсім інакше.
Це цокольне приміщення з, ну, відповідною своєю вологісною температурою, тому що тут підвищена вологість і, власне, чого й загинула колишня експозиція. Ну, як загинула, вона просто пропала від підвищеної вологості. То ем, виникло тоді питання, як же ми будемо тут жити, працювати і прилаштовуватися.
Дотепер музейники разом з підрядниками працювали над п'ятьма невеличкими залами. Оновили меблі, стіни та стелі. Останні стилізовані під епоху або місцевість, якій присвячено залу. Замінили і експонати. Опудала представників фауни області збирали довго, адже перевагу надавали тим тваринам, що померли природнім шляхом, а не від зброї мисливців. Зібрали рештки і найдавніших жителів Кіровоградщини.
Це все оригінальні, це череп мамонта, це зуби частина, це стегна.
За кілька років на все це витратили більш як три з половиною мільйони гривень з обласного бюджету. Фіналом ремонту стало встановлення вже за кошти державної казни рекупераційної системи. Ця технологія має забезпечити збереження експонатів у гарному стані.
Це примусове надходження свіжого повітря, причому взимку воно підігріте, влітку воно прохолодне, не просто з вулиці подається холодне морозне повітря. Для того, щоб ми могли тут масово, ну, скажімо так, для масового перебування дітей.
Коштувала система мільйон гривень. Побачивши оновлені зали музею, очільник області констатує: Кіровоградщина має інвестувати не лише в соціальну сферу чи інфраструктуру, а й у культурний розвиток регіону.
Ми ще повинні пам'ятати, що ми, ну, люди, які живемо в двадцять першому столітті і маємо мати відношення і до культури, і до красоти, і до розуміння нашої історії. І все це, власне, ми можемо побачити або знайти там в бібліотеках, в музеях, як в краєзнавчому, так і в художньому музеї. Тому ми будемо знаходити можливість для того, щоб наша культура отримала достойну підтримку.
Тож в майбутньому на заклад чекають ще й інші роботи.
Мы планируем э, при наличии средств сделать еще систему э, наружного водоотведения и гидроизоляции фундаментов снаружи, потому что глобальная проблема э, поверхностных э, сточных вод пока еще не решена.
А нові зали підвалу для усіх відвідувачів відкриють вже у найближчі тижні. Яна Семенюк, Анатолій Басистий. День за днем.